Доброго мирного ранку, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Так, відповідаю на запитання. Коза. Так, черниш? А зараз по зубах получиш, морда ти паршива. А вона що, жвати не вміє? Дивинуся, який бичок. Ага, вижер своє, стань жери сіно, а ти їж бігом, бо зараз дулі з'їсиш з маком. <coughs> Коза 7 років не огулювалася. На зиму запускається, на весну трохи віддоюється і так кожен раз. Чи буде з неї толк? Вроді пані Ольга питає. Кури їдять. І козоморди. Так? Що, козьол? А, вред. Що, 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 що? О, вискочив, вискочив. І ти вискочив. От, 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 от. Ой. <coughs> Якщо вона стільки років не гуляла, і козел коло неї є, бо там пишеться, що козел є, і вона ні мурмур. Таку козу я вже б давно випустила б на м'ясо. Ось, і не бавила бся з нею. Так кажу, як є. Це невигідна коза, хай ви як її любите, хай би як я її там любила. Но за літру молока я би кози не кормила. Лучше її вибракувати і купити якусь другу, хай вона вам дасть 3 літри молока в день. Ось, приведе вам козенята і будете мати результат, і вона вам буде давати молоко. А раді літри чи там півтора молока і годувати її це не стоїть. По-перше, могла вона бути зажирівша, через те не відгулює. За стільки років, як вона, бачите, зерно їдять, як вона вже є і не котиться, то, скоріш за все, вона зажиріла і не може відгуляти. Може бути таке, що останні роди були дуже тяжкі. І її... Ого.
І в неї зарубцювалася матка, ви її не прокололи, не пролічили після родів останніх. І через те там є проблема. Вона зарубцювалася і не відгулює. Черниш, не лізь до неї. О, так що ось такі справи. Може бути ось така елементарна проблема, що ви її тоді не пролічили. Ось і вона вам стала не відгулювати, не зриватися. Є такий факт, що якщо козу не пролічити, там мою руку в нього пускали, я ж не знаю фактів всіх. Черниш! Зараз зуби геть повибиваю. Наглота. Своє вителепав і в неї буде видирав. От наглота ти здорова таки. Бугаю ти. О. Так що ось такі фокуси. Треба було її пролічити, бо вона могла зарубцювати матку і усе, що тяжкі роди пускали руку і добре не пролічили. Обов'язково, навіть якщо й там не було вроді на вид запального процесу, но всередині могло таке бути. Ого. Ти що таке? Страхоття. Хай Бог береже всіх. Ой. Не бійтеся, не бійтеся. Може, вона була де кітна, абортірувала. Ось. Я ж не знаю, там не пише, які останні роди були в неї. Чому вона абортірувала і також могло бути так само запальний процес. Може бути причин декілька. Ну, сама основна це те, що після родів, скоріш за все, в неї получився запальний процес. І через те вона вам не відгулює. Так що якось так. Так, Черниш? Але ти вредний бик. Кому такого красавчика? Ну, треба буде його прибирати. Ну, ще чекаю, щоб мені зірка погуляла, бо ще зірка не гуляна. Ті вже всі погуляні, а зірка ще ні. Не хочу укола колоти.
О, але ж нічого, якось воно буде. Аби люди здорові. Ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб всіх все було добре, щоб всі кози угулювалися. Ось, і все було добре. А те, що козел стоїть коло неї, ну, якщо вона не може відгуляти, ось, то і чи козел, чи не козел, ніц їй ви не зробите. Якщо вона за стільки часу коло козла стояла і не огулялася, хоча можна перевірити, ще почекати, мо якщо там ті роки коло неї козел не стояв з нею, то не бійтеся, не бійтеся, нині розліталися джмілі. Хай Бог береже всіх. О. То. Ой, з того вже всього забула, що розказувала, якщо чесно. Що вона може бути і кітною. І таке може бути. Так що ось такі то справи. Так що перед тим, як різати, треба переконатися 100%, що вона може бути не кітною. Всяко є. Часом є, що може, а ось, і, як то кажуть, щастя усміхнулось. І таке буває. Каже, раз в рік і кобаса стріляє, і таке буває. Так що якось так. То капець. О. Так що дай Боже, щоб всіх все було добре, щоб ваші кози відгулювали і все було добре. Ну, стільки років тримати, якщо вона не відгулює. Я так кажу, як є, для мене це невигідно, я б її вже давно прибрала. Ось. Ну, а вам рішати самим. Заходьте на ефіри, задавайте запитання на ефірі, я раз-два зразу відповім, тільки ставте знаки питання, щоб я бачила, що там є запитання. Ось. І будемо тоді спілкуватися. Так що ось такі то справи. Ефіри зранку у мене на каналі «Я і мамині тваринки» 8 годин щоденно. Хіба я або щось сильно прихворала, або десь в дорозі, що не маю як вийти в ефір. А так все у нас стабільно. Вечір о 19 годині на каналі «Я <clears throat> і мої кози» о 19 годині, окрім вівторка і суботи. Там підстроююся, як дівчата, коли виходять, тоді я вже виходжу. Зазвичай вівторок я в 5 годині виходжу. Ну, Зірка, ти що виробляєш? О, а в суботу після Олі, от останні рази я виходила.
Ти вже вилата обидві відра, да? Так що ось такі то справи. Хай Бог дає. Прийми голову, бику, вредний. Щоб все було добре. Бережіть себе і своїх рідних. Ось. І хай всіх все буде добре. А я буду бігти до хати. Ось. Буду збиратися на ефір. Дай я відро заберу, щоб вам легше було жертеньки. О, щоб вони вам не мішали. Та й все. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.